Мою сусідку звати Віра, і вона просто обожнює плітки. Вона запросто може забігти до тебе на п'ять хвилин, по сіль і залишитися на кілька годин, навіть якщо ти вже лежиш спати просто на кухні. Вона здатна безперервно вести розмову в будь-яких умовах. У моєму житті таке траплялося не раз, і раніше я жодного разу не наважувався їй натякнути, що хочу побути сам, але минулого тижня все змінилося. «Тарасе, прошу тебе, вируч», – каже вона. «Учора оголосили карантин у нашому дитячому садочку, а нам із чоловіком треба на роботу. Дитину залишити ні з ким, а ти ж якраз у відпустку вийшов. Що тобі, важко чи що?» Мене збентежило її прохання, особливо те, як вона сказала «якраз», бо я взяв відпустку не для відпочинку, а щоб займатися волонтерством і працювати з дітьми. Коли я відмовив, вона трохи образилась і кілька днів до мене не заходила. Але потім, здається, усе забула і знову прийшла з тим самим проханням посидіти з її дитиною. Натякала, що якщо минулого разу не вийшло, то цього точно вдасться. Я знову відмовив, і тут вона наче зірвалася, почала кричати, що я нікого не поважаю, думаю лише про себе, і взагалі я – жахлива людина і поганий сусід. У підсумку вона гримнула дверима і пішла. Наступного дня сусіди вже обговорювали плітки про те, що я нібито ненавиджу дітей і поводжуся як егоїст. Я намагаюся все це ігнорувати, але все одно прикро, що колишня подруга поширює про мене брехню тільки тому, що я ціную свій час. Проте є в цьому і плюс, нарешті кілька вечорів на тиждень я можу присвятити собі замість того, щоб слухати її безглузді розмови.